Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Волонтер та юрист Дмитро Биков пише наступне. Зеленський вирушає до С Ш А, де йому буде виставлено ряд вимог, які необхідно буде виконати для отримання допомоги С Ш А. Перше – деолігархізація. Друге – очищення влади від зрадників, колаборантів, узурпаторів та смотрящих за правоохоронними органами та судами. Третє – негайне проведення раніше запланованих, запропонованих союзниками реформ. Час умовлянь скінчився. Отримати схвалену допомогу обома партіями можливо лише через системні зміни. Дурити союзників вже не вдасться. В коментарях тегаю телеграм-канал «Офісне мишеня», де пишуть, що головною умовою є посада та відставка Єрмака. Що ж, в той же час безпека Сполучених Штатів під загрозою, заявив сенатор-демократ. Провідний переговірник від демократичної партії сенатор Кріс Мерфі заявив, що у разі відсутності компромісу між демократами та республіканцями впродовж найближчих двох тижнів щодо угоди стосовно безпеки кордонів С Ш А, яку останні пов'язали із виділенням допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, Росія пройде маршем по Україні. Адже для ухвалення рішення майже не залишилося часу до різдвяних канікул у Конгресі менше тижня. Якщо ми зазнаємо невдачі, якщо республіканці не стануть розсудливими і наступні двадцять чотири сорок вісім годин Росія пройде маршем по Україні, Китаю буде дано зелене світло для вторгнення на Тайвань. Безпека Сполучених Штатів під загрозою, заявив Мерфі десятого грудня в ефірі телеканалу Ен Бі Сі Ес, повідомляє Bloomberg. За словами Мерфі, між двома партіями залишаються досить великі розбіжності. Ми все ще перебуваємо в кімнаті переговорів, намагаючись впоратися з вимогами республіканців. Наразі вимоги республіканців є необґрунтованими, вони не отримують голосів демократів, сказав сенатор. Демократи і адміністрація Байдена вже кілька тижнів попереджають, що затримка запиту президента про виділення ста шести мільярдів доларів на надзвичайні заходи, які включають військову підтримку Ізраїля, України, Тайваню, а також пропозицію щодо безпеки кордонів, грає на руку супротивника С Ш А. Законопроєкт не пройшов процедурне голосування у Сенаті Конгресу, оскільки республіканці в Палаті представників вимагають впровадження жорстких положень щодо захисту кордону С Ш А з Мексикою. Байден заявив минулоріч тижня, що готовий піти на значні компроміси, щоб виправити зламану систему. Підтримка України з боку С Ш А стала заручником численних розбіжностей між республіканцями та адміністрацією президента Байдена та в межах самої республіканської партії, яка зараз представляє гостру кризу ідентичності на тлі президентських виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Директорка центру «Нова Європа» Альона Гетьманчук розбиралася, чи вірять С Ш А в перемогу України і що планує Байден. Читайте на зі ен ю а. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.